Всім привіт, друзі! Що в нас сьогодні буде цікавого на огляді з AliExpress? Це є портативний зарядний генератор. Ось такий. Це в нас динамо, яке має радіо, ліхтарик, порти зарядки. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали до огляду і тесту. Друзі, ось так маслаємо і все заряджаємо. Поїхали!
Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео.
Так, з самого початку, друзі, давно я придивлявся до таких от ручних генераторів, тобто динамів, замовити і провірити, чи воно добре, щось працює, заряджає і так далі. Коротше, я взяв, є там без радіо, а це я взяв, тобто з радіо, FM, все працює. До речі, я вже включав, я розпакував, спробував, чи працює, все працює. Ще раз повторюсь, є там без радіо, є зажигалка ось така, нагрівач ось такий є, що ти можеш підпалити там папірчик і так далі. Це, можна сказати, екстрена скринька судного дня. Коротше, ти динамом крутиш, заряджаєш, можеш в будь-який момент зарядити свої гаджети. Зарядка тут вроді 3 Вт максимум, але щось підпалити, підсвітити і включити радіо, щоб дізнатися якусь інформацію. По комплектації в нас, що в нас, друзі, йде? Інструкція, мануал. Йшли ще в такому, зараз я вам покажу. Ось такий зіп-пакетик. В пакетику йшли ось такі от контакти, перемички. Три перемички ви вставляєте сюди. Без цих перемичок воно не робить. Ти крутиш, тобто ліхтарик світить і так далі. Ті перемички замикають на наш акумулятор, бо тому що тут є літій-полімерний акумулятор встроєний на 1000 мА, як вони вказали. Ну і звичайно, щоб тобто його заряджати. Ви накручуєте, заряджаєте, і він видає. Не знаю, можливо, такі коробочки є на конденсаторах, на суперконденсаторах, а тут у нас літіонний акумулятор. Ціна такої штуки в районі 20 доларів. Я тут вам скрін прикріплю, скільки я заплатив, чи 24, чи 23 долара в тому районі. Трошки дороговато за таку от коробочку, ну але мені цікаво, я думаю, вам також буде цікаво, що це за гаджет, чи вартує його купувати, чи ні. Коротше, інструкція, мануал у нас на китайській мові. Тут я переклав, типу ті перемички тут вставив сюди і все. Тут показує характеристики, тобто радіо, FM, які хвилі ловить, і, як ви бачите, інші. Акумулятори, бачите, вони вказали 3,7 вольта на 1000 мА. Вхід на зарядки, ти можеш зарядити цей акумулятор по type-C, типу 5 вольт 1 ампер. USB видає 5 вольт 1 ампер. Вага наша 248 грам, і це в нас динамік 0,5 Вт. Коротше, ось такі от характеристики. Далі в комплектації в наш шнур USB Type-C, для того, щоб ти міг зарядити нашу коробочку, ну і зарядити свої гаджети. Ну, досить м'ягенький, нормальний. Ну, цей пакетик ми відкидуємо на бік. Давайте перейдемо по органах керування. Що в нас є? Як ви бачите, в нас є динамік, дві кнопки. Червона кнопка — це в нас розпалювання, синя кнопка — це в нас ліхтарик, ось таких два світлодіода є. Це в нас включення і виключення, ну і це ті перемички і сама корба, щоб крутити. Бачите, є два індикатора. Це в нас індикатор вроді заряду, якщо я не помиляюсь, це індикатор у нас включення. Коли ти заряджаєш через Type-C, Я вже зарядив цей акумулятор, він моргає. Коли моргання припиняється, тобто світиться, акумулятор у нас заряджений. Давайте ми вімкнемо цей гаджет ось так. І також дві крутілки. Одна крутілка нижче відповідає за гучність, верхня відповідає за перемикання хвиль. Коротше, ми вімкнули, так? І давайте, бачите, у нас світиться червоним, що вімкнене. Якщо крутимо корбу, у нас воно заряджається. Бачите? Ось так. Там, вроді, вони писали, має бути 160-180 обертів в хвилину, щоб заряджати. Ось так крутити. Ну, я кажу, в критичних випадках ця штука, в принципі, може зарядити що-небудь, там, ваш телефон і так далі. І ти собі тут можеш навіть підсвітити, якщо світла немає. Добре, дивіться, тут ми нажимаємо на світло, світлодіод, і я вам скажу, досить яскраво світить. Це один режим, 100%, 50% і моргання. Тут в нас розпалювач, бачите, оцю кнопку зажимаємо і тримаємо, і вона нагрівається до червоного. Якщо вам потрібно розпалити вогонь, а немає сірників, зажигалки і так далі, ця штука, в принципі, виручить. Ви там папірчиком чи чим притулили, запалили і розвели собі вогонь. Тепер перейдемо, друзі, до радіо. Радіо, до речі, тягне хвилі. Я дві хвилі в себе зловив. Тут майстерні я не знаю, але на вулиці точно ловило. Так, FM у нас включено і вмикаємо радіо. Сюди. Чуєте, радіо у нас працює. Давайте гучність дамо більше і попробуємо зловити якусь хвилю. Якщо я тут в майстерні... От, я зловив вже. О, чуєте? Ось. Галичина. Тихо. Галичину я зловив. І п'ятниця має тягнути, бо вона тягне, як то кажуть, звідки хочеш. Так, назад, давайте назад. О. Відставимо сюди. Бачите, грає. Гучність. Ось так. Грає, грає. Якусь інформацію вслухати ти в змозі. Реально. І грає, і тягне. Я був здивований. Я думав, що не буде тягнути. Але кажу, у мене тут 2-3 хвилі тягне. Вроді радіо П'ятниця, радіо Галичина. І ще якесь там вроді радіо я зловив. Ну, цих дві хвилі це 100% у нас на Львівщині тягне, друзі. Ну що ж, тепер давайте попробуємо поставити заряджати якісь гаджети. Як воно заряджає і так далі. Давайте візьмемо фнірсика, підключимо сюди в USB. Зараз у нас це все діло працює, має запуститися. Тому що в нас є акумулятор на 1000 мА. Давайте протоколи ми пізніше прочитаємо. По пульсаціях. Я вам показую, пульсації в нормі. Ну, в критичних випадках вам пофіг буде на пульсацію, друзі, вам головне зарядити там гаджет, телефон і так далі. Ну, от 40-20 мВ. Давайте візьмемо резисторне навантаження і зараз глянемо, як воно це все діло працює. Так, вставляємо. В 1 ампер має витягувати. 1 ампер, пульсації, ну, до 200, 170, ну, можна боротися, в принципі, можна заряджати. 1 ампер чистими немає. І 4,7, 4,6 вольта. Бачите. Добре, по протоколах. Ну, тут, напевно, BC 1,2 і все, більше тут нічого, друзі, немає.
Не знаю, чи з Type-C порту є вихід. Також попробуємо. Ну, вроді в них вказано Type-C, це йде тільки на зарядку. Давайте ми прочитаємо протокольчики. Тут витягнемо. 2 ампера навантажувати сенсу немає, друзі. Ось Apple 0,5 і BC 1,2, тобто 1,5 ампера максимум. Бачите, 5 вольт, 1,5 ампера максимум. Ну, непогано, непогано, друзі. Ще раз повторююсь, в критичних випадках ти собі там зарядити щось можеш. Давайте попробуємо поставити телефон на зарядку, як воно заряджає. Показує зараз на даний час 4,8 вольта, чистими 5 вольт немає. Якщо ми покрутимо, 4,8 не змінюється. 4,8 вольта. А ну, попробуємо телефон поставити на зарядку. Телефон у нас почав заряджатися. 4,7 вольта, 3 ватта, майже під 4 ватта, друзі, заряджається телефон. Бачите? Так що 4 ватта, бачите? 4,7 вольта, 900 мА, 4,2 ватта заряджається телефон. Кажу, в критичних випадках ти можеш собі зарядити свій телефон. Ну, що є дуже непогано. От зарядка пішла, зарядка йде, все супер. Що саме цікаво, давайте ми ще з Type-C візьмемо. Так, друзі, підключив я Type-C, і та з Type-C також у нас є вихід. 4,9 вольта, ну давайте ми в 1 ампер, 4,7, ідентично 4,5 Вт, до 5 Вт ваші гаджети будуть заряджатися. А ну давайте на пульсації 40 при одному. Ну, з Type-C пульсації кращі, друзі, 53. Там плавали 150, 130 в тому районі, ну тут пульсації набагато краще. Добре, вимикаємо. І на зарядку давайте провіримо, чи... Давайте ми вимкнемо. Power Delivery підтримує, але я думаю, не підтримує, заряджатись не буде. Та ні, нічого собі, Power Delivery підтримує. Бачите, в нас засвітилося, але в нас акум заряджений. Походу, трошки ми його підсадили, але в нас акумулятор, а ну. Бачите, моргає, ні, заряджається. От 1 Вт, 2 Вт, 3 Вт. 3 Вт у нас зарядка йде. Показую, бачите? У нас йде зарядка, а тут по Power Delivery чомусь не бачив, що йшла. А ну, дивимося. Ні, воно типа бачить, але не заряджається. Бачите, тільки звичайні Quick Charge 2.0, 3.0 і так далі. Power Delivery не бачить. Це в мене 100 ватний блок от з цього шнура. І можна отак теж от заряджати. Ти чуєш навантаження, от зараз воно круто заряджає. Добре, давайте попробуємо його розрядити, цей акумулятор. Тоді я його розберу і подивимося споживання в дійсності, скільки воно заряджає оця наша корба, це наш такий ручний генератор. Погнали! До речі, поставив я заряджати свій телефон. Подивимося, скільки там вільється з цього акумулятора. Зараз я вам покажу. Ну, я збив по нулях і вже на даний час рахується, скільки залиється. І зараз подивимося, скільки дозаряджу телефон.
У мене 40%, ну було 39 вроді чи 38, вже 1 чи 2% зарядило. Так що залишаю, розрядимо, потім будемо заряджати вручну. Так, прийшов я подивитися, телефон, фнірсик у нас погас, не заряджається телефон. На скільки відсотків зарядило? Ну, друзі, на 15%, нехай буде від 40%, 15% зарядило наш телефон, що є дуже непогано для такого гаджета. Давайте ми попробуємо покрутити, чи буде ще щось заряджати, так? Давайте крутимо, будемо заряджати. Не знаю, скільки часу, давайте хвилинку покрутимо, я засікну і будемо бачити. Ось так. Я вам скажу, рука болить. Хвилину прокрутив, це хвилину 0,6. Давайте ще пару раз зробимо і подивимося, чи воно взагалі запуститься. Коротше, тут не потрібно навіть виключати, USB-порти в нас і так роблять. Так, вмикаємо. Так, друзі, я покрутив і знов пішла зарядка. Було в нас по нулях. Далі почало заряджатися. Дивіться. 3 вати. Підзарядив наш акумулятор. Класна фішка, працює, я вам скажу, працює. Але в нас моргає, що вже, тобто, розряджене. Зараз знову воно, тобто, сяде і все. А ну, пробуємо, наскільки воно хватить нам. Ну, показую, дивіться, в нас залило на 500 мА, бачите? 559 мА наш телефон залився. Це в нас пройшло по часу 40 хвилин в тому районі. Все, все, бачите, все. Заряд пропав, вже не заряджає. 4,9, 5 вольта, вже все, вже не заряджає, вже не моргає. Ну, ще раз. Все, вже телефон не заряджає. Ні, пішла зарядка, пішла. Пішла. Можливо, у мене шнурок відстав і там ще заряд залишився. Бо по цьому я яку групу вибрав, зараз ми подивимося. Next Group. Вроді четверту. Четверта група, та це в нас 560 мА залилося. Ну, а тут 1000 мА, ну я думаю, десь там 600-700 мА сюди в нього залиється. Можливо, в мене відстало, але, друзі, телефончик ти зможеш зарядити. Давайте ми ще трошки почекаємо, а все, вже вирубалося. Бачите, вже все. А ну, дивимося ще раз. Ні, запускається. Не було споживання. То в мене кабель. О, знову вирубується, бачите? Все. Коротше, 500 мА залилося. А ну, дивимося. То в мене кабель щось вимахується. Ну, підставимо. Дивимося ще раз. Запускається. Все, бачите, не запускається. Коротше, все. Типа я підзарядив, хвилину покрутив і декілька відсотків я зарядив. Друзі, чим довше крутити, тим більше буде заряджати. Так що супер, друзі, давайте тепер розберемо це все діло, подивимося, як там все всередині виглядає.
Мені дуже цікаво, погнали. Так мені зайшло, я вам скажу. Болтів тут просто дофігіще, особливо з цієї сторони, де корба. Відкриваємо, де корба, друзі. Навіть можна буде перепакувати собі акумчик, як ви бачите, в нас на 1200 мА, а там вони вказали, що 1100. 25-го року, бачите, 4,44 Вт годин. Ось так це все в нас виглядає. З цієї сторони я також відкрутив наш динамік, як вони вказали, 0,5 Вт. Крутілки, ну все дуже гарно зроблено. Ось сам наш генератор, такий от маленький. І оці наші контакти, які перемикають. Бачите, вони йдуть сюди на плату, вони йдуть на акумулятор. Бачите, оцей контакти, що перемикають, щоб воно все працювало, що заряджати акумулятор. Так що дуже круто зроблено, я вам скажу, друзі. Давайте, щоб ми дроти не повідломлювали. Підкладку також вони тут дали, бачите, у нас тут підкладка на акумі є. Так що все добре. Також зробимо замір, скільки реально заряджає. Ну, ця скринька заряджає цей акумулятор там 3 Вт. І я ось так розкрутив, знизу підкрутив, бо бачите, в нас тут все фіксується, наше динамо ось тут фіксується. Дроти впритик, я прижму, попробую покрутити і подивимось, який струм заряду йде сюди на акумулятор. Багато мені людей вписало в коротких, та скільки то треба крутити, щоб телефон зарядити від 0 до 100. Суть цієї скриньки не в тому, щоб заряджати кожен день ваш смартфон від 0 до 100%. Це скринька екстреного випадку. Або ви в лісі, там телефон розрядився, павербанк розрядився, і ви не маєте чим зарядити. Цією штукою ти на 5-10% свій телефон, там другий гаджет зарядиш. Плюс є радіо, плюс можна розпалити вогонь і ліхтарик підсвітити. Це скринька судного дня. От вона так називається. Вона у вас має бути і в будь-яких критичних ситуаціях, ще раз повторюсь, там в лісі і так далі, вона вас виручить. Це 100%. Добре, давайте попробуємо. Бо багато мені в коментарях писали, та скільки там маслати, ще <laughs> китайців написали, нехай дадуть в комплекті, щоб вони крутили. Ну це капець. Давайте по нулях зб'ємо. 0. Не знаю, як вам буде видно, я буду, блін, дуже некомфортно крутити. Вообще, бачите, воно зачіпає. От. Пів ампера я вон кручу отак. 370-380. Друзі, наш акумулятор розряджений, до речі, воно заряджається. Дивіться. До ампера, я думаю, можна спокійно 5 Вт заряджати. Друзі, дивіться. І це я, бачите, мені некомфортно, показую, як вам є. Ну, самі бачите, давайте я вам ось так розверну, бо воно черкає мені по цьому тестеру, не хочу дроти обірвати. Давай, розганяйся. 200, 300. Ну, я кажу, ти собі можеш зарядити, дивіться, 320 мА. До пів ампера спокійно можна цією заразою крутити і заряджати акумулятор. Це кажу, це 5 хвилин покрутили, і ви там на декілька відсотків зарядили свої гаджети. Або включили радіо, послухали інформацію, розпалити вогонь або підсвітити. Це класна штука. Кажу, це скринька апокаліпсису. Добре, дивіться, щоб я не пообрізав тут дроти. Складаю я це все діло докупи, відкручую корбу, фіксую, бо зараз це все пообриваю. Погнали. Ще також вам покажу, як світить цей гаджет. Дивіться.
Ось так світить ліхтарик. У майстерні я свічу. Це 100%, це 50%. Ну, підсвітити тобі повністю хватає, друзі. Це моргання 100%. Прекрасно. Блін, мені подобається. Також вам забув показати, друзі, що де шнурочок. Тут у нас є дріт, це в нас є антена нашого радіо. Щоб ви були обережні, щоб там, наприклад, не відірвали той шнурочок і так далі. Давайте ще я вам покажу. Я тут дозаряджаю, бачите, 4 Вт дозаряджається. Чи можна розпалити? Розпалювач наш. Як ви бачите, давайте ввімкнемо, візьмемо інструкцію. Зажимаємо, тримаємо. Я вже його включав, бачите. І можна розпалити вогонь без питань. Розпалюю аж бігом. Підкурити папіроски і так далі. Ну, в більшості, давайте потушу для вогня. Так що шикарно, що в загальному вам сказати за цю штуку? Вона мені капець зайшла. По ціні 24 долара, ну, я думаю, з скидками, з купонами можна і придбати дешевше. Ну, трошки дороговато. Було б там доларів 15-16, може бути. 24 трошки дороговато. У мене є все в відео купони, попробуйте задіяти купони, монети. Я думаю, дешевше вийде. Ну, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео. 100% гаджет класний, блін, реально. Все собі накрутив і зарядив, і питань нема.